На наш ефір долучається Ігор ТУЗ, директор департаменту цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації. Ігоре, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як зараз проходять рятувальні роботи, ну і які масштаби руйнувань були завдані цим російським ударом?
Сьогодні вночі ми всі відчули десь 3:30 від 3:30, так, до самого ранку, до 9 години, до завершення повітряної тривоги. Тривалий був час. Ми всі чули, бачили оцю канонаду, цю величезну потужну комбіновану атаку росіян, зокрема по місту Львову. Так зразу для інформації скажу, що найбільше, звичайно, постраждали Львів, Львівський район і Стрийський район. Паралельно були також нанесені відповідні удари частково і по Дрогобицькому району, і по Шептицькому району. Але, як говорив, найбільше потерпав Львів, оскільки на Львів прийшлося, на Львівську область 78 БПЛА і 12 крилатих ракет. Тобто, якщо в зону, що працюють ПВК «Захід», мова йде про 8 західних областей, було 163 повітряних цілей, то 90 з них прийшлося на Львівську область, зокрема і на місто Львів. Наслідки ми вже, можливо, чули, бачили, ряд об'єктів критичної інфраструктури постраждало. Відповідно до цих об'єктів постраждало багато багатоквартирних і інших будинків житлових, де проживають мирні люди. Якщо там мова йде про Львів, це багатоквартирні будинки. Якщо мова йде про Лапаївку, Зерноводівську громаду, то там близько 10 приватних будинків, де загинуло вже інформація 5 осіб, троє осіб в лікарні, надається відповідна допомога. Велика біда нанесена нам, звичайно, це одна з найбільших таких комбінованих атак, і ми завжди в кожному ефірі через певний період часу завжди тільки збільшуємо кількість. От ми говоримо, там стільки-то ракет, стільки-то шахедів, там стільки, але ми розуміємо, що коли є смертельні наслідки, коли гинуть люди, коли гинуть мирні люди, ну це, відповідно, болить кожного, напевно, з нас, і ця атака, напевно, дійсно найбільша, оскільки є і багато людей, які загинули.
Скажіть, будь ласка, в якому стані інфраструктура зараз? Чи є перебої з опаленням або світлом, до прикладу, в якихось районах?
Немає, на щастя, перебоїв з подачею електроенергії, оскільки всі об'єкти електроенергії, які працюють, вони не зазнали ніякої шкоди. Були нанесені удари по інших об'єктах, де є певна шкода і по військових об'єктах, і по також об'єктах, можливо, дотичних до газової інфраструктури. Але жодних питань, перешкод для населення, якихось проблемних питань на даний час немає.
Дякую вам за інформацію. Ігор ТУЗ, директор департаменту цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.